Кемал Бабай. Дідусь Кемал. Карадазька легенда. Не шукав пошани, не шукав золота Кемал Бабай, а шукав правди. Коли відчув він, що віддалилася правда, тоді залишив цей світ. Скільки років було дідусеві Кемалу, не знав ніхто. Думали сто, може двісті. Він жив так довго, що усе село стало ріднею. Він жив так багато років, що старече вухо не відрізняло шуму життя, а очі втомилися стежити за його метушнею. Інколи про нього забували, і лише коли весняне сонце золотило промінням вершини Карадагу, згадували, що дідусь Кемал живий. Знову йде на гору, казали жителі села. Кемал Бабай ішов, щоб умити обличчя весняним струменем з джерела. Назустріч линули пахощі квітів, легкий бриз милував землю, радість буття сповнювала єство. Дідусь дослухався до цих відчуттів природи і в них шукав себе. Старий Кемал Бабай, ноги якого ледь переступають, і руки на силу здіймаються для молитви. Чи ти той самий Кемал, який бурхливої ночі плив поміж скель до корабля, щоб попередити про небезпеку? Сміливий Кемал, який не боявся казати у вічі правду найсильнішим і найбагатшим. Кемал, якого вигнали з дев'яти країн, тому що хто каже правду, того виганяють з дев'яти держав, як потім скаже народ. Котилося життя твоє, Кемале, як бурхлива ріка, поки не знайшов ти притулку у бідному селі під Карадагом. Хто знає Коран краще від мули, хто розуміє арабську книгу, хто побував у Мецці і в Стамбулі, той мудра людина, а мудру людину не скривдять у селі. Багато весен минуло, і щовесни прошкував дідусь Кемал на гору до струмка, де робив на дереві зарубку.
Потім порахує, скільки років ждав правду на землі. Тому що все очікує її чиста духом людина. Так міркував Кемал-бабай, спускаючись в долину, коли вечірня синява бігла по схилах услід за денним світлом. Так минали роки, багато вже зарубок на дубі до гілля дійшли. І ось настав час спекотної погоди, якої не знали раніше. Сонце випалило траву, висушило листя, вимерли струмки, гаряче повітря обпалювало дихання. Люди молилися в мечеті, запитували в Кемал-бабая, що буде? З'явиться місяць, піде дощ, землю заллє, лихо буде, відповідав дідусь. Люди чекали. Сяйнув срібний серп місяця, і на безхмарному небі ніщо не передвіщало дощу. Мабуть, поганий пророк Кемал-бабай. Та за ніч набігли хмари, загасили вогні зірок, сяйнула розлючена блискавка, загримів по горах перекатом грім, понеслись землею дивні голоси і диким ревом загула злива. Такого ще не було. Правду, сказав Кемал-бабай. Злякалися люди. Лихо буде, казав. І настав жах. Ринув на село шалений потік з гір і поніс в море усіх, хто не встиг заховатися. Збожеволів багатий Веллі, клявся усе повернути, що відібрав у сусіда, і дім, і сад, якщо знайдеться його дочка. Старий Муслядін благав допомогти йому, усі борги простить. І було чисте серце в них. І згадували ім'я Аллаха навіть ті, хто ніколи не вимовляв його, бо панувало горе кругом, і не сподівалися люди на себе. Молилися в мечеті, ждали, що скаже дідусь Кемал. Як в арабській книзі читав Кемал-бабай в їхніх серцях, знав, що думали, і здавалося йому, що стала близькою правда. Вийшов на ганок, подивився туди, де загорнувся в хмари Карадаг. Вважалося йому зелене світло, як чалма пророка. Люди дивилися, не бачили. Прислухався Кемал-бабай. Згори, з неба чи з гір долинали радісні голоси. Люди слухали, не чули. А через день, там, куди дивився Кемал-бабай, засяяло сонячне проміння. Минула біда, отямилися люди.
Багатьох не стало. Взяли собі сусіди їхню землю і дякували Аллаху, що не їх спіткала загибель. Відчув Кемал Бабай, що втікає правда, і почав корити лихих людей. Найбільше корив коктебельського мурзака, який скривдив багатьох бідняків, навіть заборонив дідусь селянам ходити до нього. А коли дехто пішов потай, відвернувся від них у мечеті. Хто з вороном бенкетує, в того не буває чистого дзьоба. Розгубився мурзак, не знав, що робити. Дістав зі скрині гаман з червонцями і поніс вночі до Кемал-бабая. Не сором тільки мене, вмовляв старого. Жбурнув червонці дідусь Кемал зі словами «Йди геть». Упав мурзак перед старим на коліна, почав благати. Скоро помреш, на все село зроблю поминки, на могилі стовп з чалмою поставлю, багато грошей дам імамам, а вони скажуть: Кемал Бабай був святий, Кемал Бабай Азіз. Усе зроблю, якщо похвалиш людям мене. Зрозумів Кемал Бабай слова Мурзака, відвернувся від нього. Закипівши гнівом, Мурзак, як ужалений, накинувся на старого і почав його бити. «Скажи, що виконаєш моє бажання, або я вб'ю тебе!» «Вбий!» – хрипів дідусь Кемал, ледве дихаючи. Вранці люди побачили, що помирає Кемал Бабай. Про те, що трапилося з ним, нічого не сказав, бо знав, що не потрібно більше корити Мурзака. Той вночі занедужав і скоро помре. Спитали люди в дідуся Кемала, чи не треба чогось і де поховати його. Там, де впаде моя палиця, відповів. Певно, марить старий, гадали люди. Та, зібравшися на силі, підвівся Кемал Бабай, переступив поріг, підкинув догори свою палицю, захитався і сконав. А палиця високо знялася в небі і полетіла на Карадаг. Побігли за нею люди і знайшли її біля струмка. Там і поховали святого. А поховавши, порахували, скільки було зарубок на дереві. Дев'яносто дев'ять. Вирішили, що було дідусеві Кемалу сто років, і зробили соту зарубку.
Настали добрі часи. Гори вкрилися зеленою травою, швидко пішли на лад виснажені отари. Не поверталися на ночівлю додому, залишалися в горах, і чабани ночами бачили зелене світло на могилі Кемал-Бабая, що підтвердили люди, яких мула послав перевірити, чи правда це. Невже й справді Кемал-Бабай Азіз, розмірковував мула. Чекали на дива, і вони сталися. Із Отуз, Коз, Капсихора привозили хворих на могилу Кемал-Бабая. Багато людей зцілилося від недуг. Тоді імами оголосили Кемал-Бабая Азізом, і немічні почали приходити з усього Криму. Приходять і тепер. Привозять хворих із Алушти, і Ускюта, і з Акмечеті, і Бахчисарая. Кажуть, усі дістають полегшення, хто приходить з чистою душею. Усе життя шукав правди дідусь Кемал. Хто прийде до нього з правдою, тому допоможе він. Тому що Кемал-Бабай Азіз, що означає святий.